Чи чули ви коли-небудь про теорію нульового року? Її ще інколи називають прокляттям Текумсе. Фактично, це схема смертності американських президентів до 1960 року. Усіх їх обирали у роки, які закінчуються на нуль. Тобто 1860, 1880, 1900 і так далі до 1960. Ця легенда зародилася наприкінці 18 століття, коли американці захопили індіанські землі і присвоїли їх собі. Після кількох років баталії війська тодішнього губернатора США Вільяма Гаррісона у 1813 році зійшлися у своїй фінальній битві проти вождя Текумсе, лідера народу Шауні. Зрозуміло, що індіанці програли, а самого Текумсе убили. І на цьому історія мала би закінчитися. Але існувала ще така штука, як жовта преса. І от журналісти почали роздмухувати легенду про те, що у Текумсе був брат на ім'я Тенксватава, який передбачив, що губернатор Гаррісон стане президентом у нульовий рік. Більше того, саме через це він і помре. А усі наступні президенти, обрані нульового року, не доживатимуть до кінця свого правління. Могла би вийти доволі прикольна казка, але Гаррісон дійсно став президентом у нульовий рік 1840-го, а помер всього за 3 тижні після інавгурації, у квітні 1841-го. Виступаючи з дуже довгою інавгураційною промовою у холодний і вітряний день, він потрапив під дощ і застудився. Врешті-решт, застуда переросла у важку інфекцію, яка і вбила Гаррісона. Здавалось би, співпадіння. Але ні. Наступним президентом, який помер на посаді, став Авраам Лінкольн, якого застрелили у 1865-му. За ним Джеймс Гарфілд у 81-му, Вільям Маккінлі у 1901-му, Уоррен Хардінг у 1923-му, Франклін Рузвельт у 45-му і Джон Кеннеді у листопаді 1963-го. Ця історія саме про нього. Про убивство останнього президента, який загинув в рамках теорії нульового року. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий з вами познайомитися, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. У цьому випуску я розповім вам про одне із найбільш таємничих убивств у світовій історії. Чому взагалі убили Джона Кеннеді? Як це сталося, враховуючи, що першу особу країни охороняли десятки спецагентів? Чому це убивство породило безліч різних теорій змов? Що таке теорія магічної кулі? І як так сталося, що лікарі та спецслужби загубили половину голови американського президента? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам. Ви прекрасні, і завдяки вашій підтримці канал росте і розвивається. Якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Buy Me a Coffee, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і посилання на телеграм-канал, де завжди правдиві та перевірені новини. А зараз я би хотів порекомендувати вам молодий український YouTube канал, де можна доступно і максимально просто дізнатися про складні речі.
А називається він «Горицвіт». Наприклад, у своєму останньому відео автори розповідають про головного спонсора Росії у цій війні – нафтогазовий сектор. Команда детально досліджує та максимально інформативно розкриває складні економічні та політичні теми. А щоби нам із вами простіше було зрозуміти, вони додають карти, графіки, схеми і загалом візуал дуже крутий. На каналі «Горицвіт» ви знайдете відео і про те, як працює український бюджет, як взагалі наша економіка переживає війну, або ж як Європа підсіла на російський газ і чи може вона цього позбутися. Словом, мені сподобалося. Я підписався і вам раджу зробити те ж саме. Посилання на канал «Горицвіт» я залишу в описі до цього відео. А поки ви побігли підписуватись, я розкажу вам історію. Почнемо з родини Кеннеді. Майбутньому президенту пощастило народитися у заможній сім'ї, де загалом було 9 дітей. Батько Джона, Джозеф Патрік Кеннеді, був бізнесменом, інвестором, політиком і насправді дуже неоднозначною особистістю. Він став мультимільйонером у 35, а свої статки примножував інвестиціями в кіноіндустрію, ігри і алкоголь. Тим не менш, у 38-му році за підтримки Демократичної партії його призначили послом у Британії, де Джозеф Патрік Кеннеді відзначився по повній програмі. По-перше, він намагався уникнути вступу США у Другу світову війну. По-друге, скептично оцінював шанси Лондона на протистояння нацистам. І по-третє, шукав способи в обхід керівництва особисто зустрітися із Гітлером, щоб поговорити про перебіг війни. Ну, власне, на останньому пункті його політична кар'єра і закінчилася. Матір Джона Кеннеді, Роуз Фіцджеральд, теж була із заможної родини. Вона, до речі, пережила 4 із 9 своїх дітей і померла у 1995-му у віці 104 років. Щодо самого Кеннеді, то 2 січня 1960-го він оголосив, що висуває свою кандидатуру на пост президента США. На посаду, про яку мріяв його батько. Однак старий Кеннеді пхатися не став. Навіть навпаки, кампанія стала сімейною справою. Батько фінансує, брат Роберт стає керівником. Усе, що залишається молодому Кеннеді, брати харизмою. На фоні тодішнього Ніксона Кеннеді виглядав як висхідна зірка. А взагалі прийнято вважати, що усе вирішили саме теледебати. Через травмовану ногу Ніксон часто мінявся на обличчі, сильно пітнів, а софіти це тільки підкреслювали. Його костюм зливався із фоном студії, і загалом команда Річарда Ніксона не надто запарювалася над образом політика на телебаченні. З Кеннеді ж усе було інакше, але не телебаченням єдиним. Штаб майбутнього президента зробив ставку на агітацію виключно у густонаселених регіонах, особливо тих, де є потужні ірландські громади. Крім того, Кеннеді тісно співпрацював з регіональними політичними та бізнесовими лідерами і тиснув на болісну точку. Критикував президента Ейзенхауера за те, що США відставали від СРСР у ракетній та космічній галузях. Усе це дійшло до того, що Кеннеді вдалося вибороти перемогу, і 20 січня 1961-го 44-річний демократ склав присягу президента США. Він став наймолодшим в історії і першим католиком, обраним на цю посаду. Його президентський термін припав на важкі часи.
Падіння економіки, безробіття і расова несправедливість тільки процвітали. Внутрішня політика Кеннеді здавалася для американців чимось кардинально новим, адже його ліберальні погляди дуже відрізнялися від консерватизму двох попередніх президентів. Наприклад, він виступав за рівні права для усіх громадян, намагався зменшувати податки та, найголовніше, поставив собі за мету обійти СРСР в усьому. І космос був для Кеннеді пріоритетом номер один. Він анонсував висадку людини на місяць. Я вірю, що ця нація має одну велику ціль, яка повинна бути здійснена до кінця цього десятиліття. Відправити людину на місяць і безпечно повернути її назад на землю. Жоден космічний проєкт не буде більш захопливим чи більш важливим, ніж цей. І жоден із них не буде таким дорогим і тяжким, щоби закінчити його. Всередині країни Кеннеді провадив класні реформи. Започаткував програму «Новий рубіж», яка серед іншого передбачала федеральне фінансування освіти, медичного обслуговування людей похилого віку, економічну допомогу сільським регіонам і податкову реформу. До 1963 року вдалося подолати рецесію, реформувати НАСА і дати старт амбітній програмі польоту людини на місяць, яку Кеннеді навіть запропонував Хрущову реалізовувати разом. Однак внутрішня політика – це, звичайно, круто, але є ще і зовнішньополітичні питання. Наприклад, війни у світі підштовхнули Кеннеді до створення у 61-му році Корпусу миру. На папері це відомство призначене для підтримки миру між світовими державами, а на ділі – спосіб перешкодити поширенню комунізму на ослаблені війною країни. Паралельно з цим ще й безрезультатна для США війна у В'єтнамі і невдала спроба скинути комуністичний режим Фіделя Кастро на Кубі того ж таки 61-го року. План із використанням невдоволених режимом кубинців провалився. Ті події, до речі, отримали назву «Битва у затоці свиней». За кілька днів повстанців перебили, а Куба тільки зблизилася із Радянським Союзом, що спровокувало нові виклики уже не тільки для США, а й для усього світу. Почалася Карибська криза. Це політичне протистояння між США і СРСР у 62-му році. Американська розвідка знайшла на Кубі радянські ядерні ракети, які могли з легкістю дістати до Вашингтона або ж знести із мапи східне узбережжя. Кеннеді ухвалив рішення почати військово-морську блокаду острова. І от на Кубу вирушив американський флот, готовий у будь-який момент завдати удару. Правда, небезпека у тому, що якщо хоч одна зі сторін випустить ракету, то може початися ядерна війна. Лік уже ішов на хвилини, але Кеннеді та Хрущов таки змогли досягти згоди. Москва забирає ракети з Куби, а США – з Туреччини. З одного боку, це врятувало ледь чи не весь світ. З іншого – підкосило рейтинг 35-го президента. Паралельно із цим на зовнішньополітичній арені Кеннеді ловив удар за ударом. Його політика в Європі вилилася у те, що президент Франції Шарль де Голль намагався створити франко-західно-німецьку противагу американському та радянському впливу. А спроби вирішити питання на Близькому Сході перетворилися у те, що Ізраїль почав розробку ядерної зброї. І це все 1963 рік. Час, коли на носі нові вибори, і з такими провалами на міжнародній арені шанси вдруге переобратися на президентське крісло, ну такі собі.
М'яко кажучи. Одним зі штатів, який надавав перевагу Ніксону, а не Кеннеді, був Техас. Тому команда молодого президента вирішила завітати туди і дати главі Білого дому особисто поспілкуватися із виборцями. І от день Ікс настав 22 листопада 1963 року. В 11:40 в аеропорту Лавфілд міста Даллас приземлився літак із Кеннеді на борту. Тоді президент ще не здогадувався, що цей день стане для нього фатальним. Усі сіли в автомобіль, і колона рушила до центральної частини міста. Саме там Кеннеді мав виступити з промовою. Разом із ним у відкритому лімузині сиділа його дружина Жаклін і губернатор Техасу Джон Коннолі разом з дружиною Неллі. Загалом четверо людей. І поки вони прямували до точки призначення, на шостий поверх техаського шкільного книгосховища прямував Лі Гарві Освальд. Згодом він увійде в історію як чоловік, що прострілить Кеннеді голову. Отут цікавий момент щодо будівлі. На відео видно, що більшість будівель, як і будівля, з якої стріляли, були із відчиненими вікнами. Це означає, що в районі Ділі Плаза не було спецпризначенців, які могли би це проконтролювати. У таких випадках зачинені вікна – це перше правило охорони важливих осіб. І як тільки одне із них відчиняється, туди одразу висилають спецгрупу. Це елементарне правило безпеки. Однак цього ніхто не зробив. До речі, не зрозуміло чому. І от як тільки президентський лімузин під'їхав до потрібної точки, пролунав перший постріл. Через гучні оплески не усі зрозуміли, що сталося. Куля увійшла Кеннеді в шию якраз в момент, коли він махав рукою громадянам. З усіх пасажирів, які сиділи в лімузині, лише губернатор Коннолі зрозумів, що трапилось. Він, як і 35-й президент, був ветераном війни, тож звук пострілу розпізнав дуже швидко. І в момент, коли Коннолі повернувся з переднього сидіння до Кеннеді, той уже тримався за горло. І тут пролунав другий постріл. На цей раз куля прошила губернатору спину, а Кеннеді продірявила голову. Ось тут ще видно, як Жаклін намагається вилізти з машини, але, як вона потім сама пояснювала, намагалася упіймати шматки голови Джона. А ось цей чоловік, який позаду вилазить на авто, це Клінт Гіл, охоронець родини Кеннеді. Я побачив, як президент схопив себе за горло, заціпенівши, почав хилитися на лівий бік. Я зрозумів, що щось було не так, зістрибнув з машини, яка була позаду лімузина, і почав бігти за президентським авто. Я хотів вилізти на нього і закрити тіла пасажирів собою, створивши щит. У ті часи Клінт Гіл служив у відомстві, яке отримало назву USS, або United States Secret Service. Це спецслужба, яка займається охороною президентів США. Створив її ще Авраам Лінкольн. Іронічно, що на наступний день після створення його ж і вбили у театрі. Хоча звідтоді і до сьогодні ця спецслужба пройшла довгий шлях реформ і реорганізацій. Наприклад, 2011-го на тренувальний курс подали заявку майже 16 тисяч осіб, але пройшли трохи менше 160. З них лише трьох допустили до президента. Якщо вам цікаво дізнатися про них більше, то ви знаєте, що робити. Можете написати про це у коментарях. А ми тим часом повертаємося до убивства Кеннеді. Охоронець Клінт Гіл казав, що хотів закрити собою пасажирів і, можливо, Він встиг би це зробити, якби із самого початку був біля машини президента, а не в кількох десятках метрів від неї. Але це не прорахунок агентів, а вказівка самого Кеннеді. Ще в аеропорту він наказав охоронцям триматися подалі від машини. Така собі демонстрація близькості до народу. Схожий прийом, до речі, робить і папа Франциск. Цей наказ, в принципі, суперечив уставу спецагентів, але і не виконати його вони теж не могли. Бо ж їхнє основне завдання – захищати і виконувати накази президента. Тому охорона і не встигла. Після другого пострілу автомобіль на мить пригальмував і одразу ж поїхав до лікарні. Сам Клінт Гіл увійшов в історію як один із найвідоміших агентів спецслужби USS. Фактично, він був довіреною особою родини Кеннеді і хорошим другом Жаклін особисто. Де би не була сім'я президента, він завжди був разом із ними. Це стосувалося не тільки робочих моментів, але й особистого життя також. Він був з ними під час релігійних свят, бавив дітей і фактично жив їхнім життям. Ми каталися Європою, проводили Різдво, Новий рік і Великдень разом. Відвідували пляжі Флориди, я ніби і жив розкішним життям, але із зарплатнею в $12 на день. Після убивства Кеннеді Гіл охороняв ще кількох президентів, але потім впав у депресію і почав багато пити, бо вважав, що куля, яка влучила в голову Джона, мала би бути для нього. Згодом він звільнився з відомства і більше не повертався на службу. Та історія з убивством президента на цьому не закінчується. Тут саме починається найцікавіше – теорії змови. Перше і найголовніше – це кількість пострілів. Одні говорять, що їх було 3, хтось каже про 2. З'явилася навіть теорія однієї магічної кулі. Про неї також розповім. Поки президентський лімузин прямував до лікарні, правоохоронці одразу ж почали опитувати свідків. Хто стріляв, коли, звідки. Загалом копи розглядали 3 імовірні точки, звідки могли стріляти, але 50% опитаних вказали саме на 6-й поверх Техаського шкільного книгосховища. Ніби і логічно, але не клеїлося ось що. Якщо стріляли саме звідти, то виходить, що вбивця за 5 секунд вистрілив щонайменше двічі з відстані у 80 метрів. При цьому влучив у шию і голову президента, і це при тому, що авто Кеннеді рухалося зі швидкістю від 18 до 20 км на годину. Джона Кеннеді уже у лікарні оголосили мертвим за півгодини після нападу о 13:00. Новим главою Білого дому невідкладно став віце-президент Ліндон Джонсон. Він прибув у Даллас разом із Кеннеді. До речі, президент і віце-президент США завжди подорожують різними літаками, щоб у випадку біди чи таких от ситуацій, як вбивство, країна не залишилася без керівника. Джонсон склав присягу на борту літака, і як тільки його повноваження вступили у силу, він доручив створити комісію Уоррена. Це був спеціальний слідчий підрозділ, який мав дати відповіді на три ключові запитання: хто вбив Кеннеді, хто його замовив і скільки людей брали у цьому участь. Три питання.
А теорій змов народиться стільки, що їх розгрібатимуть до сьогоднішнього дня. Одна із них говорить про те, що до убивства президента причетні спецслужби, зокрема ФБР. Про це свідчить той факт, що директор відомства знав про смерть Кеннеді ще до того, як про це офіційно оголосили. Президент був мертвим менше 48 годин. А Едгар Гувер уже зробив висновки офіційного розслідування, яке, до речі, ще навіть не почалося. Це згодом воно дійде до таких же висновків. Суть ось у чому. Фінальне слово комісії було продиктоване і насаджене ще до початку самого розслідування. Тепер, що стосується убивці президента. Звати його Лі Гарві Освальд. Принаймні, це офіційна позиція розслідувачів. Він колишній морпіг із комуністичними поглядами. В кінці 50-х певний час проживав в СРСР, а коли повернувся до США, то навіть намагався просувати ідеологію червоних. Як згодом виявилося, за ним давно стежили ФБРівці, але є і версія, що зуб на нього мали в ЦРУ. Що доволі дивно, бо згідно із законами США, ЦРУшники офіційно не мають повноважень на роботу всередині країни. Тим не менш, Освальда знайшли за 70 хвилин після убивства. Копи опитали свідків і, склавши фоторобот, розіслали копії різним відділкам. Один із поліцейських помітив Освальда за кілька кілометрів від місця злочину і попросив його сісти у машину. Однак зловмисник і його застрелив, а потім втік до театру. Там його ж і затримали. Згодом, на шостому поверсі книгосховища поліція знайшла гвинтівку, з якої стріляли у президента. А причетність Освальда довели завдяки фото, яке він зробив із цією ж зброєю у руках. То була італійська Каркано М91, яку він придбав за рік до убивства. За $17. До речі, один із найдешевших видів зброї на той час. Ну а далі експертиза вже показала, що тканини і волосся на гвинтівці співпадали із тими, що були на сорочці Освальда під час затримання. Та навіть попри те, що усі докази вказували саме на нього, Освальд не визнав провини. Він лише зізнався у вбивстві поліцейського, але не Кеннеді. За його ж словами, смерть президента на нього повісили суто через комуністичні погляди. Але викручуватися було марно. Йому пред'явили звинувачення у вбивстві першої особи країни, масовій стрільбі та ще по низці інших статей. А 24 листопада, за 2 дні після вбивства Кеннеді, копи мали перевести його із Далласької в'язниці до іншого міста. І це знімали у прямому ефірі. Купа людей, купа поліції, журналісти. За цією подією спостерігали мільйони перед екранами своїх телевізорів. І тут, в один прекрасний момент, у цей натовп спокійно заходить чоловік і стріляє в Освальда. Головний підозрюваний в убивстві президента мертвий. Єдина людина, яка могла би розповісти правду про убивство, уже не заговорить. Убивцю Освальда звали Джек Рубі. У Далласі він був відомий як власник клубу. Такий собі бізнесмен місцевого розливу. Пізніше він пояснив, що застрелив Освальда, щоби позбавити Жаклін Кеннеді страждань. Але тут знову з'явилося більше запитань, ніж відповідей. Зокрема і через те, що Джек Рубі свого часу був пов'язаний із організованою злочинністю. Працював на чиказьку мафію і виконував дрібні завдання від Аль Капоне. Ну окей, Освальд мертвий. Допустимо, він діяв сам. Тоді чому його насправді застрелив Джек Рубі? Може, запитати в нього і через допити й тиск дізнатися усю правду про убивство президента? Він ж якраз у в'язниці за убивство Освальда. Логічно?
Логічно. Але за кілька тижнів до нових слухань у суді Джек Рубі помер від раку легенів. Зрештою, з'явилася думка, що може мафія тут і ні до чого, оскільки його зв'язки з криміналом були мінімальними, то йому ж навряд чи доручили би завдання аж такої важливості, правда? Може й правда. Але ж він помер. Ми вже цього ніколи не дізнаємось. Ще до смерті Джека Рубі комісія Уоррена у 64-му році видала майже 900 сторінок документів із власними висновками. Відповідь наступна. Лі Гарві Освальд убив Джона Кеннеді. Він діяв сам. Але американців такі висновки не надто влаштовували. Відповіді ж немає. Освальд мертвий, Джек Рубі також. Усіх цікавило наступне: наскільки впливовим і потужним треба бути, щоби змусити усю американську політичну верхівку і навіть судову систему тримати язика за зубами. Варіантів не так багато. Кубинці, російські спецслужби, мафія або американська розвідка. На кожного із них Кеннеді мав зуб. На Кастро через його режим на Кубі, на ЦРУ через провальні спецоперації, в тому числі і невдачі в поваленні режиму кубинського диктатора, на росіян через ідеологічні розбіжності і на мафію через економічні. Він хотів прикрити кримінал у США. Офіційна історія просто не клеїться докупи. Люди усе ще голодні на інформацію про це. Про цю шокуючу подію. Вони зрозуміли, що історія, яку їм подають, неправдива. Чергова теорія змови говорить, що убивство Кеннеді могли замовити американські спецслужби. І є кілька фактів, які принаймні змушують над цим задуматися. Головний аргумент – це рана на голові президента. Після стрілянини Кеннеді повезли до лікарні, де констатували смерть. Тіло президента поклали у труну, накрили білим простирадлом, описавши розмір отвору в голові. Для більш детального аналізу труну з тілом мали перевезти літаком у Меріленд. Це робили спецагенти. Але коли його привезли, виявилося, що тіло в труні лежить інакше, а рана на голові підрихтована. Її просто порізали, щоб унеможливити шанси для достовірної експертизи. Хтось, можливо, спеціально доклав зусиль, аби перешкодити правосуддю і розслідуванню. Замітав сліди. У кінцевому результаті виявилося, що поранення не на своєму місці, а половина голови президента просто зникла. Сама труна була цинкова. Її впізнав би кожен, хто був у В'єтнамі, бо це труна для авіаперевезень. Однак проблема у тому, що із самого початку тіло Кеннеді клали у бронзовий ящик. Рухаємося далі. Наступна легенда називається теорією однієї магічної кулі. Хоча з'явилася вона тому, що є люди, які говорять, що пострілів було два. Перший поранив обох людей, і Кеннеді, і губернатора Коннелі, а уже другий був фатальним. Куля після першого пострілу увійшла у спину президента, вийшла через шию, перекрутилася, увійшла в спину губернатора і вийшла з правого боку його грудної клітки, пробивши далі на своєму шляху його зап'ястя, а потім увійшла ще й у стегно, пробивши навіть його. Ту кулю випадково знайшли через кілька годин після події. Дружина президента Жаклін каже, що такого не пам'ятає. Губернатор Коннелі каже, що такого взагалі не було. Обоє говорять, що перша куля влучила в Кеннеді, а уже друга в губернатора. Дружина губернатора Неллі каже те ж саме, а один зі спецпризначенців взагалі вважає, що один із пострілів був спереду машини. Є одне але. На ось цьому відео видно, як губернатор Коннелі повертається до Кеннеді, і у цей момент куля влучає в обох.
Це співпадіння? Чи теорія однієї кулі і справді правдива? У 2014 році дослідники-аматори провели власне дослідження, аби перевірити, чи можливо вистрілити із 80 метрів і прострілити двох людей. І це при тому, що куля має пробити одяг, тканини і кістки. Як виявилося, може. Більше того, після проходження першої цілі вона перекрутилася і полетіла далі. Усе точно так само, як і описують прихильники теорії магічної кулі. І остання у цьому відео теорія звертає увагу на ось цього чоловіка. 22 листопада, у день убивства Кеннеді, коли на дощ не було ні найменшого натяку, він стояв серед натовпу із відкритою парасолею. Вважалося, що, можливо, це спеціальна конструкція, яка могла стріляти, а висота і кут польоту були виставлені таким чином, аби влучити Кеннеді просто в шию. Тобто цей чоловік президента не убивав, але цілком міг бути тим, хто стріляв спереду, як про це стверджують деякі агенти спецслужб. Він міг бути одним із учасників вбивства. Так ще й співпало так, що він зі своєю парасолею стояв саме там, де Кеннеді схопився за горло. Тим більше, що в історії різних шпигунських приколів вистачає. Наприклад, пістолет-шприц, яким убили Степана Бандеру, чи парасоля з рицином, якою вбили болгарського дисидента Георгія Маркова. Прикладів достатньо. Хоча, як згодом скаже сам чоловік із парасолею, це протест, а не зброя. А можливо, він цим просто намагався заплутати слідство. Відкрита парасоля виявилася своєрідним протестом, візуальним. Цей протест не був спрямований проти політики Джона Кеннеді, а проти Джозефа Кеннеді, батька президента і Невіла Чемберлена, проти їхньої мирної політики, яка спричинила Другу світову. І насамкінець. Я почав цей випуск із історії про теорію нульового року або прокляття Текумсе, пам'ятаєте? Той ланцюг смертності американських президентів перервав Рональд Рейган, скажімо так. Його теж обрали в нульовий рік, у 80-му. А уже за 2 місяці після обрання, 30 березня 81-го, на нього скоїли замах, який він пережив. Звідтоді таких пригод із президентами більше не було. А скептики цієї теорії говорять про те, що усьому є свої пояснення. Те, що помирали лише ті президенти, яких обирали в нульовий рік, це співпадіння. А от їхня смертність – це вік, який давався у знаки. Лише Кеннеді виключення з цієї історії. Цікаво, що було би, якби він вижив і продовжив би свою президентську гонку. Чи відбувся би тоді Вотергейтський скандал? Чи зміг би Кеннеді налагодити стосунки з Китаєм, як це зробив Ніксон? Чи убили би тоді Мартіна Лютера Кінга? А Роберта Кеннеді? І як закінчилась би війна у В'єтнамі? Та якщо ви давно дивитесь мої відео, то чудово знаєте, що в історії немає якби. Альтернативної реальності не існує, є причини і є наслідки. А от що стосується правди, це завжди зберігається під грифом «таємно». Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.